Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 8 квітня, і Мухіні сьогодні нам вирішила привезти козенят. Зранку, да? Мухіні. Вже в неї опустився живіт. Несподівано, ще вчора я казав з 10 днів, але хоче вона народжувати. Да, вже вона ось постійно мекає. Тож чекаємо сьогодні на козенят. Мухіні. Моя муша. Лягла. Ну, а ми коло неї чергуємо вже тепер. Вже не дозволяє від себе відходити. Так вона важко дихає, да, моє маленьке. Чекаємо, чекаємо. Так вже в тебе набралося вим'я. Тут от видно, з'явилися, порозходилися вже, да, кісточки. Моя красуня. Так вона наче прислухається до себе. Ось так. Такі вже з'явилися впадини. Опустився живіт ще більше. Боже, мушка, що це за краса така? Боже, таке темне. Чорне таке козенятко. Муха, звідки? Боже, троє козенят. Троє. Да, ма. Двоє було, троє ще у Мухіні не було. Вона за ними доглядає. Красуня. Муха і троє козенят. Муха, троє більш не буде? Гамбо прийшов перевідати, да? Подивитися, кого йому тепер нянчити.
Так, козенят забрали в хату, доїмо Мухіні і будемо годувати їх. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Гамбо, дай їй поїсти.